Я так бачу, по статистиці дуже багато е, пар не розходяться, власне, розходяться через те, що е, жінка може бути за кордоном, або навіть жінка в Києві, а він на фронті, і почуття зникають, зникають, кохання зникає досить часто. Е, як ти підтримуєш це? Можливо, якийсь є спосіб, можливо, з роботи з психологом, щоб, ну...
Насправді з психологом я почала працювати цілеспрямовано два тижні тому. І потім я думала, що мене зупиняло і чому мої спроби колись раніше почати працювати з психологом були неуспішні. Я зрозуміла, що мені потрібен психолог, який має ідентичну ситуацію. Ну, хоча б, якщо не чоловіка, то рідних на фронті.
Тобто чоловік теж.
Бо всі теоретичні поради людей, я не хочу знов-таки нікого образити, можливо, є психологи, які можуть бути абсолютно ефективні, не переживаючи той самий досвід, але мені хотілося людину з подібним досвідом.
Угу. Угу.
Ось, і я почала працювати і, і бачу в цьому якби великий сенс, бо ем, ми з чоловіком, якби зараз, якщо так глобально сказати, над чим ми працюємо, ми працюємо зі стосунками, у нас все добре, але ми працюємо над тим, щоб вийти із режиму передчасного горювання і адаптуватися до, він, до життя нормального під час війни. Тобто не постійно от відчувати це, ну да, ти зараз проїхала, але ти ж потім поїдеш, і невідомо, чи ти повернешся.
Угу.
І так оце воно постійно в цьому режимі, коли ти очікуєш чогось поганого, роки йдуть, тобто фактично ти вже три роки міг жити більш насичено, вкладатися в це, а ти три роки живеш постійно в якомусь поганому перечутті, тому це не допомагає.
Типу, якщо щось станеться, так? Очікуєш.
Може, це навпаки, якби притягує погані речі, я не знаю, але я точно от зараз працюю над тим, щоб вийти з режиму передчасного горювання.
Я бажаю тобі, щоб з часом ти змогла це пропрацювати і було легше.